Добрий день! Сьогодні ми розглядаємо три способи створення папок. Перший спосіб. Натискаємо праву кнопочку миші, викликаємо контекстне меню. В ньому знаходимо рядочок «Створити». З'являється у нас ще одне віконце. І тут ми обираємо папку. Далі даємо їй якесь ім'я. Наприклад, це будуть фільми. Тепер для того, щоб назва збереглася, нам потрібно один раз клацнути десь біля папки. Наступний спосіб. Ми використовуємо комбінацію клавіш. Це у нас Ctrl плюс Shift плюс N. Натискаємо, з'являється у нас папка. Знову ж даємо їй ім'я. Нехай це вже будуть картинки. Це у нас другий спосіб. Третій спосіб ми використовуємо в тому випадку, якщо нам потрібно створити папку в папці. Відкриваємо якусь папку і знаходимо зверху значок «Нова папка» на панелі швидкого доступу. Натискаємо на нього. Все, папку створено. Даємо їй ім'я. Нехай це буде музика. І клацнули біля самої папки, щоб назва збереглася. Все, папка готова.